До благодійного фонду «Карітас-Київ» звернулася пані Людмила за допомогою. Пані Людмила влітку цього року, перебуваючи у вразливому стані, не маючи коштів і достатнього заробітку, вона з двома дітками шукала роботу. Знайшла в інтернеті роботу про працевлаштування. Працевлаштування на свинофермі з добрими умовами проживання, харчування і заробітною платою від десяти тисяч гривень з можливістю підробітку і премій. Майбутній працедавець призначив зустріч на вокзалі, підтвердив вакантну посаду і запропонував приїхати відразу на роботу. Прибувши на місце роботи, у Людмили забрали паспорт і показали їй місце роботи і місце проживання. Людмила працювала понаднормово по шістнадцять-сімнадцять годин на добу, без вихідних, і за півтора місяці вона зрозуміла, що постійний психологічний тиск, образи, приниження – це все супроводжувалося, і та обіцяна робота, і той обіцяний заробіток, який був прописаний в об'яві і підтверджений працедавцем, він не дотримався. Тобто її обманули і достойного заробітку не виплатили.
Е, Нам обіцяли десять тисяч мінімалка, плюс доработки, ну, то есть около п'ятнадцяти-шістнадцяти тисяч ми мали б. Ну, це як по договоренності. Робота не дуже легка, то есть цілий день ще й но- до ночі. Ми получили, нам, е, коли зарплату получали, сказали, що мінімалка взагалі не така, як вона на самом деле є. Тобто мінімалка вже оказується, що п'ять тисяч ставка в нас, а то все доработки йдуть. Ну, а обіцяли десять. Ба- Батьку ну, нашому хазяїну, він каже, от ви повинні мені хату оце штукатурить. Ми кажемо, у нас взагалі-то друга робота, ну, зв'язана з сараєм. Ну, коли-не-коли там оце зерно привозять, то зерно ще таскать. Він, от ви тут работаете, ви должны делать то, что вам говорят. То есть він с- стояв, міг унижати тебе, міг матюкати тебе, тому що ти обязан це делать. На утро я встала, мене розбудили, і, ну, а де твій, де твій возлюблений? Кажу, там уже в туалет пішов. Піднялася, а в сумці пусто, і його немає.
Тобто обікрав мене з дітьми і уїхав.
Це батько ваших дітей?
Ні, батько моїх дітей, я з ним год з чим-то не живу. Він дітям своїм не допомагає і допомагати не собирається. В итоге мене там після того питалися: ну а що ти сидиш, що ти ревеш, давай йди работать, бо все одно що це. Ну, то есть тим людям все одно було, чи є в тебе деньги на школу, лиш би работать. Іди мішки оцей набирай, іди мішки тягай, ну а що ти зробиш, чим ти своєму горю допоможеш? Іди работай. Я кажу, у мене законний виходний є. Вони кажуть, ну який виходний, у нас людей немає, тобі треба працювати.
Людмилу примушували працювати не лише понаднормово, а ще й на відповідних різних роботах, і не тільки на свинофермі. Тому Людмила, зрозумівши це, не отримавши обіцяного заробітку, не отримавши свого паспорта, вона змогла з дітьми втекти і добратися до міста Києва автостопом і, допо- і попросити про допомогу. Для інтеграції бенефіціарів є важливим саме комплексна допомога. І комплексна допомога може надати тільки у співпраці, у взаємодії як урядові, так і неурядові організації. Важливим у допомозі пані Людмилі це було важливим саме допомога з її безкоштовним проживанням. Тому кожна організація на своєму місці може надати ту допомогу, яку вона може. І це в подальшому є ключ для повної реінтеграції бенефіціарів.
Центр психологічної допомоги. І тут мені, да, тут мені дуже хорошо помогли. І директор центру, вона взагалі чудесна жінка, я не знаю. <laughs> У мене просто слов немає. Зараз мені намного легче. Зараз у мене дитина в школу ходить. Тобто все, все, все зараз чудесно.
Благодійний фонд «Карітас-Київ» надав пані Людмилі допомогу у відновленні паспорта, у гуманітарну допомогу, а також у здобутті освіти.
Дуже велику підтримку по поводу школи. Тобто одіть, обуть дитину, зошити, яких би я б в житті не купила, а тим більше з вещами так це. Так що Карітасу я дуже благодарна, що є такі люди, є такі організації, які таким, як я, допомагають. А пані Ірині так вообще, вона сама-сама хороша жінка. Побільше б так.
Аби не потрапити до рук і тенет торгівців людьми, злочинців і людей, які просто експлуатують, використовують людську робочу силу, раджу вам не залишати, не віддавати свій паспорт нікому і ніколи, навіть для оформлення документів або для будь-яких реєстрацій. А можна надати просто копію документів, щоб в подальшому оформили з вами договір або контракт з працевлаштування. Переконайтеся, що маєте достатньо інформації про ту організацію, яка надає вам роботу, чи про того підприємця, який приймає вас на роботу. Знайте свої права і обов'язки, що саме ви будете виконувати, як буде виконуватися робота, в які терміни, які, на яких умовах. Детально ознайомтеся з контрактом, з строковим трудовим договором чи посадовою інструкцією. Майте ці документи, копії цих документів у себе на руках. Перевірте організацію приватн- або приватного підприємця, який дає вам роботу. Це легко зробити як в інтернеті, так і відповідно в самій організації. Розпочинайте роботу лише після офіційного працевлаштування і підписуйте тільки зрозумілі для вас документи. І користуйтеся послугами юристів. На сьогоднішній день дуже багато організацій, як урядових, так і неурядових, надають юридичні послуги, консультаційні послуги, тому, звернувшись до будь-якої організації, звернувшись до благодійного фонду «Карітас-Київ», ви можете проконсультуватися безкоштовно і, так скажемо, себе убезпечити від потрапляння в торгівлю людьми.
Будемо вставати на ноги, будемо піднімати дітей. Я думаю, у нас со временем, звісно, не сразу, со временем все наладиться.